І традиційно з Віталієм Портниковим розпочинаємо наші ефіри. Сьогодні пан Віталій особисто в нашій студії, за що вам вельми вдячні. Доброго вечора.
Вітаю, пане Віталій.
Пане Віталій, давайте відштовхнемося від все ж останніх заяв Путіна про потенційні удари по об'єктам. Ну, там точно вже взагалі там навіть не поміж рядків читалося, що він погрожує бити по об'єктам атомної інфраструктури нашої держави. А водночас знову, і це і Путін підтвердив, а перед тим і Рябков казав, що наприкінці осені з С Ш А можуть відбутися черговий раунд перемовин стосовно України. Але Росія дуже чітко заходить в таку, знаєте, парадигму, що про Україну лише з Сполученими Штатами Америки. Вже ніяких натяків, що ми там хочемо зустрітися, чекаємо Зеленського навіть в Москві, вже немає.
Ну, звісно, я думаю, що Путін дійсно продовжує розкручувати цей маховик ескалації. І не тільки на словах, тому що ми вчора бачили удари по Славутичу, і ми зрозуміли, що у росіян з'явився такий новий рецепт дій по відношенню до атомної інфраструктури України – бити по містах супутника. Якщо ти б'єш по місту супутнику, ну, от, скажімо, по тому ж Славутичу, який став містом супутником Чорнобильської АЕС після катастрофи, після того, як фактично Прип'ять стала місцем непридатним для життя, ти можеш вивести з ладу його підстанцію, можеш створити проблеми для атомної електростанції, але це не удар по атомній електростанції. До чого тут атомна електростанція? Ми по ній не б'ємо, це просто місто, на якому можуть бути воєнні об'єкти, тому ми б'ємо тільки по воєнних об'єктах. Так що це якраз абсолютно логічна поведінка Путіна, тим більше, мені здається, що все ж таки головним змістом було те, що ця ескалація може розповсюджуватися як в бік України, так і в бік Європи. І абсолютно не випадково цей виступ прозвучав після того, як ми бачили російські дрони і в повітряному просторі Польщі, і в повітряному просторі Данії, в повітряному просторі Німеччини, в повітряному просторі Швеції, в повітряному просторі Норвегії і на тлі саміту Європейської політичної спільноти Євросоюзу, який відбувається зараз в Копенгагені. Це ж не просто там абстрактні погрози, це погрози саме в зал, де європейські лідери зустрічаються із очільниками країн Європейської політичної спільноти, у тому числі України, у тому числі Великої Британії.
Ну, але це вперше такий хід Путін застосовує за усю свою історію протистояння Заходу. От настільки далеко він ж не заходив, і ми дуже часто шукали е, цю відповідь на запитання, чому так багато в Данії і навколо Данії. А ми зараз розуміємо, що саміт е, європейських лідерів, і вони навіть коли летіли в Копенгаген, вони ж до кінця не розуміли, а чи зможе там той літак приземлитися, тому що, знову ж таки, невідомі дрони.
Так, він їх просто почав кошмарити перед зустріччю.
І не можна сказати, що він нічого не досяг. Ви ж бачите, що незважаючи на всі заяви, які вони роблять, щодо того, що треба опиратися російським діям, щодо того, що треба прискорювати вступ України до Євросоюзу, що треба допомагати Україні, що треба боротися з цими всіми дронами, вони ж не можуть ухвалити ніяких конкретних рішень. Під час цього саміту ми побачили, що і федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і президент Франції Еммануель Макрон не погодилися з тією ідеєю стіни дронів, яка обстоювалася очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і прем'єркою Данії Мате Фредеріксен. Тобто <clears throat> вони сказали, що це набагато більш складне питання, його потрібно далі вивчати. Щодо прискореного вступу України до Є С, про що яке говорила Урсула фон дер Ляєн, теж немає ніякої, я б сказав, такої чіткої позиції, тому що проти цього виступає Віктор Орбан, і він досить жорстко проти цього виступає. Вони поки що не знають, як подолати угорське вето на вступ України до Європейського Союзу, на ці перемовини. До речі, Орбан сьогодні теж. І ми можемо вважати це частиною плану Путіна. Досить категорично висловився, що Україна може підписати угоду про стратегічне партнерство з Європейським Союзом, але вступ України до Європейського Союзу – це вже занадто. Ми це все сьогодні почули під час його виступу на цьому саміті. Ну і, зрештою, є ще одне важливе питання. Вони з одного боку говорять, що вони дуже далеко просунулися з питання конфіскації російських активів. З іншого боку, теж ніякого рішення не ухвалено. І не зрозуміло, наскільки всі країни-члени Європейського Союзу це підтримують. Але я сьогодні бачу інтерв'ю прем'єр-міністра Бельгії, який сказав, що коаліція охочих має стати коаліцією тих, хто платить. І тоді не доведеться конфісковувати російські активи. Теж, до речі, цікава думка.
От ви цікаву тему зачепили, тому що от справді і Макрон, і Мерц кажуть, ну ми не маємо зараз ще там умовно створювати цю антидронову стіну. Водночас на початку цього тижня з'являється інформація, що начебто НАТО розглядає е, варіант закриття спочатку неба. Е, ну, ми розуміємо, що, напевно, стовідсоткове закриття існувати не може, але е, там формату збиття е, ракет, ракет та дронів на територію спочатку Західної України, а потім цю зону розтягнути до Києва. Ви, ну, коли прості громадяни бачать це повідомлення, особливо ті, які живуть на Західній Україні, на заході України, перепрошую, ну, всі чіпляються за це повідомлення, ну, нарешті дочекалися.
А скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, люди, які живуть на сході і півдні України, коли вони дивляться на цю зону, що вони взагалі думають?
А я, знаєте, що думаю в цей момент? Що це може бути, насправді, на жаль, вигідно росіянам.
Коли такі дві зони є.
Так.
Ну так.
Коли є одна небезпечна, а ін...
А інша безпечна. Є така хороша Україна і не дуже хороша. Так, це ж теж дуже небезпечна річ, коли я подивився на цю карту, це просто карта поділу, правда? Ну, ми можемо говорити, з військово-стратегічної точки зору, Захід хоче забезпечити свою безпеку, це не українська безпека, і він і забезпечить на таку кількість кілометрів. З іншого боку, ми можемо в такому разі наші системи протиповітряної оборони перемістити ближче на схід і південь, і таким чином буде більш ефективним захист східу і півдня, тому що там буде більше систем протиповітряної оборони, тих самих патріотів. Але це ж все ж, знаєте, це пояснення. А люди бачать конкретну мапу. Зона безпеки, спільної безпеки і зона неспільної безпеки. Немов би нас віддають Росії, да, хай вона робить з нами все, що завгодно.
Знаєте, на жаль, це буде очевидний наступний крок російської пропаганди, яка там працює, і інфільтрована, пояснювати, що ось Європа хоче Житомир, Рівне, Львів, Київ, а от вас в Полтаві вже не дуже.
Київ, так. Та, тому що ви ніяк, вони, навіть вони розуміють, що ви не українці. Може, і вам варто схаменутися і зрозуміти. А ми вас захистимо краще, ніж будь-яка Європа.
Тобто це навіть не вигідно для нашої держави. Пане Віталій, а от повертаючись до теми, яку ми в першому питанні з вами зачепили, стосовно м, таких е, ефективних ударів українських збройних сил по об'єктам промисловості на території Російської Федерації, Путін заходить в такі е, ну, дуже жорсткі погрози е, стосовно ударів по ядерній енергетиці. Як ви гадаєте, це призведе до наступних кроків уже, які будуть пов'язані з такими ударами? Чи все ж <coughs> ситуація може розгорнутися як з зерновою угодою? Коли росіяни зрозуміли, що, ну, скажімо так, в Чорному морі протистояти їм доволі складно, і ця зернова угода ніби є, точніше, її ніби нема, але вона ніби і є.
Ну, принаймні, є транспорт збіжжя і з України, і з Росії. Хоча час від часу буває це так і на Новоросійськ. Це все теж так дивно, правда, де працює. Але торгівельний маршрут є, це правда. Я допускаю, що якщо росіяни переконаються в тому, що ми можемо завдавати дійсно дошкульних ударів по їхній інфраструктурі, вони можуть піти на якісь негласні домовленості щодо того, що ми не б'ємо тут, а ви не бийте там. Але, знову таки, не бийте там, це означає дайте нам можливість продовжувати війну. Тому що всі наші удари спрямовані на те, щоб вони перестали продовжувати війну. Що вони хочуть, щоб ми не били, вони можуть припинити війну, і всі удари відразу припиняться. У будь-якому разі треба зрозуміти, навіть якщо вони б'ють по нашій інфраструктурі <coughs> енергетичній, В цій ситуації ми можемо ще отримувати якусь підтримку з Європи. А що вони будуть робити із своєю інфраструктурою, якщо вона буде підірвана? Хто їм буде допомагати відновлювати світло? Що буде з їхньою нафтопереробкою? Тобто, хто тут в гіршій ситуації? Ну і тоді, дійсно, ви праві, він е- реально може діяти так, щоб е- показати, що якщо ми будемо надалі знищувати їхні арсенали, нафтові чи їхню енергетику, то може постати питання про безпеку атомних станцій. Але я вибачаюся, а якщо Україна почне бити по городах, по містах-супутниках?
Путін сьогодні про це говорив, що завдавались удари навколо Запорізької АЕС.
Ну, от. Навколо Запорізької АЕС, але ж можна ще удари, що були навколо Курської АЕС. Це теж дуже небезпечно.
Здається, також там була фраза, що готувалась диверсія, там не удари, а готувалась диверсія.
небезпечно.
Тобто вони готують оцю е, пропагандистську історію. Тому це дуже цікаво, до чого воно веде. Чи це ми зайдемо в якийсь паритет, чи ми зайдемо в е, жорстке і криваве піке.
Це дуже багато буде залежати від Сполучених Штатів, як ви розумієте. Якщо Сполучені Штати дійсно будуть давати Україні далекобійні ракети, я не знаю, томагавки чи не томагавки, тому що я досі не розумію, і це потрібно говорити з військовими експертами, наскільки е, томагавки взагалі можуть бути використані Україною, якщо їх дадуть. Це питання номер один. Але в іншій ситуації, як ви розумієте, я абсолютно не впевнений в тому, що якщо будуть далекобійні ракети, і ми зможемо знищувати за їхньою допомогою інфраструктурні об'єкти, стратегічні об'єкти на території Російської Федерації, Путін буде надалі робити вигляд, що нічого не відбувається.
Як ви гадаєте, чи втратив е, той самий Путін е, уже остаточно шанс порозуміння з Трампом, е, оцю можливість е, вийти, ну, насправді, йому ж пропонували вийти насправді сухим з води, просто завершити війну на тих позиціях, де він заверш... де він стоїть, і ну, зняття всіх санкцій, життя як колись було.
З Трампом нічого ніколи не втрачено. Трамп бажає завершити цю війну. Він хоче отримати Нобелівську премію миру, як ми знаємо. Він про це говорить постійно, і це чомусь стало для нього такою ідеєю фікс. Ну і, слухайте, з іншого боку, а скільки американських президентів стали Нобелівськими лауреатами? Теодор Рузвельт, Вудро Вільсон, Джиммі Картер, Барак Обама. Це, мені здається, ще не всіх перерахував. І, звичайно, це
Ну, це унікальне досягнення для американського президента, як, як виходить.
не унікально, ні. Президент Сполучених Штатів може бути лауреатом Нобелівської премії. Це традиція, яка почалася з початку двадцятого сторіччя, але вони дійсно припиняли війни, перепрошую.
Трамп також припинив.
Сім.
Сім. І ще має бути одна найважливіша і найважча.
Ну, от якщо він, ну, от якщо він дійсно припинить війни на Близькому Сході і російсько-українську війну припинить, і йому не дадуть Нобелівську премію, він може тоді запитувати, а чому? І буде правий, до речі. Ну, він припинив такі війни, де гинуть тисячі людей, де немає ніякого виходу.
І його не вважають миротворцем. Я, до речі, вважаю, що якщо, якщо я буду абсолютно чесним, я вважаю, що якщо йому вдасться припинити війну Росії між Україною справедливим миром і війну на Близькому Сході, я вважаю, що він абсолютно гідний Нобелівської премії миру. Тільки питання, як це зробити.
І що таке справедливий мир?
Ну, справедливий мир – це принаймні мир, в якому, умовно кажучи, в наших умовах зберігається суверенітет і, ці, і незалежність України. І всі її території, принаймні, визнаються в рамках міжнародного права. І Росія припиняє війну. Це можна зараз назвати справедливим миром. Це не означає відновлення територіальної цілісності України. Це означає просто справедливий мир на даний момент. І те, що питання відновлення територіальної цілісності залишається в, в дипломатичному порядку денному. Ну, на Близькому Сході ми теж розуміємо, що таке справедливий мир. Це припинення бойових дій з, з визнанням права держави Ізраїль на існування і перетворення територій, де живуть палестинські араби, на території, які розвиваються, а не потерпають від терору власних радикальних організацій. І, до речі, це, це план Трампа, який ми бачили. План Трампа, в принципі, по Газі – це план справедливого миру. Але ж ви бачите, що його не приймає Хамас, а плани Трампа по Україні, там припинення вогню не приймає Путін. Тут є проблема. Як добитися, щоб ці, ці плани Трампа були реально втілені в життя?
В цьому контексті тоді два запитання, воно таке більш світоглядніше, напевно, якщо можна так висловитися. А взагалі існує для таких країн, як Росія, Іран, Китай, так званий глобальний південь, слово лідера демократії Сполучених Штатів, слово лідерів Європейського Союзу. Тому що, ну, ще місяць тому, після саміту ШОС, здавалося, що, в принципі, ніхто не звертає уваги на те, що, що робить у Сполучених Штатах Дональд Трамп, який там приймає Путіна. Зараз, ну, начебто, ситуація там, принаймні, інформаційно міняється, але, можливо, нам це просто здається. Просто зараз Трамп останні два тижні з собою наповнив інформаційне поле частіше, та, ніж було до цього.
Якщо Сполучені Штати будуть менше говорити і більше діяти, звичайно, їхнє слово багато що означає. Сполучені Штати – найбільший торгівельний партнер Китайської Народної Республіки, як, до речі, Європейський Союз. Що буде з китайською економікою, якщо вони не будуть споживати китайські товари, мені хотілося б дізнатися. Це ж хороше питання. Щодо Російської Федерації, так, можна звертати увагу на росіян, американцям, але якщо, якщо, як на тих, з ким можна вести перемовини, але можна звертати увагу і на тих, проти кого можна вести абсолютно іншу гру, от як з ударами далекобійними ракетами і з наданням інформації про енергетичну інфраструктуру Росії українським Збройним силам. І тоді росіянам доведеться звертати увагу на американців. Як тільки вони позбудуться ще двадцять-тридцять відсотків свого нафтопереробного комплексу, вони відразу звернуть увагу на Трампа. Тому що вони звертають увагу не на вислови.
Розумієте, ми ж весь час зустрічаємося з ситуацією, де ескалація дій путінська зіштовхується з ескалацією слів. От ми бачимо один за іншим виступи Трампа. От ми бачимо один за іншим виступи європейських лідерів. Ми сьогодні з вами коментуємо виступ Путіна. Але ж Путін не тільки виступає. Він же робить те, що він обіцяє. Ми ж говоримо, от удари по атомній енергетиці, ми знаємо, що був Славутич. Ми говоримо про погрози Європи і знаємо, що були дрони. Це не просто слова. Путіну вдається свої слова, і це важливо для політика, демократичного чи авторитарного, якого хочете, підтверджувати слова діями. Якщо дій немає, звичайно, політик здається безпорадним.
Тобто виходить, що одним з найбільш дієвих зараз шляхів для того, аби повернути цей авторитет дієвого лідера світового, як, яким себе вважають і, мабуть, досі ще є Сполучені Штати Америки, це, ну, справді, там, можливо, не е, томагавки передати, тому що до кінця не зрозуміло, як Україна їх має, з якого базування його, їх використовувати, морського, наземного, чи є установки, але якісь інші ракети.
От я питаю, як Україна, так?
Тобто, ну, це, це те, що ми казали з вами минулого тижня в контексті європейського, в нашій розмові європейського континенту, що європейський континент має розуміти, що ключ його безпеки е, це Україна, а Сполучені Штати Америки мають теоретично розуміти, що одним з ключів для збереження авторитету цієї держави на світовому, на світовій мапі геополітичній, це адекватна підтримка України. Може бути така версія?
Ну, в Європі ж це звучить. Вони ж це говорять, принаймні сьогодні на саміті Європейської політичної спільноти ми це чули. І ми бачили, що Україна залишається головною темою. Що, про що вони взагалі говорили? Про Україну, про безпеку, про дрони, про російські активи. Ви бачили, що сьогодні Метте Фредеріксен всім учасникам цього саміту подарувала конструктор Лего у формі соняшника. І все було в такій синьо-жовтій тональності. І це через три з половиною роки війни. Тобто не можна сказати, що українська тема всім набридла. Вона може набридла Віктору Орбану. Я думаю, що вона і Дональду Трампу може набриднути, тому що він не може з нею не знайти вихід. Але всі інші розуміють, що відбувається. І, до речі, чим більше буде дронів на територію країн-членів Європейського Союзу, тим більше буде розуміння європейцями, наскільки важливо допомогти Україні відбитися від Росії.
Ще один важливий геополітичний аспект, який відбувається на межі південних областей нашої держави, це вибори в парламент, парламент Молдови, які завершилися, мені здається, що доволі навіть несподіваною, несподівано впевненою перемогою партії, що представляє чинну президентку, проєвропейську президентку пані Санду.
Я маю сказати, що Майя Санду, і про це мало хто підозрював, коли вона з'явилася у великій політиці, і коли вона вперше балотувалася на президентство, коли вона стала прем'єркою Молдови після того, як закінчився термін, так мовити, владарювання в цій країні олігарха Влада Плахотнюка, що вона виявилася такою залізною леді. Я, чесно кажучи, не думав, що саме вона усвідомить, ну, в принципі, в сусідній Румунії це теж політики усвідомили, що з Росією не можна гратися от по тих правилах, які нав'язують росіяни. Тому що росіяни як взагалі пропонують? Ви поводьтеся інтелігентно, а ми будемо класти ноги на ваш стіл.
А ми будемо робити, як хочемо.
А ви маєте з цього стола їсти інтелігентно, будь ласка, ось виделочку в цю руку, ножик в цю руку і їжте по правилах. А ми будемо хлібати щі. Просто. Без всяких ложечок і вілочок. І, звичайно, коли ми бачимо абсолютно інший підхід, тобто реальну боротьбу з проросійськими силами, зняття з політичних перегонів, з передвиборчих перегонів партій, які очевидно фінансувалися Москвою. Там же була ціла схема. Оці так звані мережі олігарха Ілана Шора, підкуп виборців, проросійська пропаганда партії, які заявлялися як гриби після дощу. І, звичайно, виявилося, що коли частину популістів вивести з цих перегонів і виборців поставити перед чітким вибором, по суті, між проєвропейськими силами і проросійськими, тому що репутація колишніх президентів Республіки Молдова Ігоря Додона і Володимира Вороніна як агентів російського впливу загально відома, вони не є якимись, знаєте, людьми з чорної шухляди. Отут виборець і висловився. І, до речі, я вважаю, що це навіть кращий результат, ніж був на президентських виборах. От я говорив, що, е, в принципі, бачите, все це дякуючи діаспорі. Дякуючи діаспорі. Е, і президентські вибори відбулися, Майя Санду перемогла, і дякуючи діаспорі, її партія на парламентських виборах набрала більше п'ятдесят відсотків. Але ми вчора з моїм е, колегою, відомим журналістом молдавським Анатолієм Голя, подивилися в його програмі мапи виборів в Республіці Молдова. І виявилося, що з часу навіть попередніх президентських виборів кількість регіонів, де перше місце займають проросійські сили, невпинно зменшується. І на цих парламентських виборах це відбулося навіть у порівнянні з президентськими виборами в Республіці Молдова. І знаєте, які регіони тепер виключно мають першість проросійських сил?
Придністров'я і Гагаузія.
Не тільки. Не тільки. Ще е, крайня північ Молдови. А хто, по-вашому, живе на крайній півночі Молдови?
Болгари.
Болгари живуть на півдні і теж голосують за,
Пів, південь, все правильно. Пів, північ це, це я південь України зараз уявляю.
да, голосують за, за проросійські, за проросійські сили. Там місто Тараклія, де є болгарське населення, і там теж, як і у гагаузів, більшість отримують е, проросійські сили. А оце от північ.
Це ж наші сусіди, виходить.
Угу.
Найближче.
Угу. Північ – це регіон з, з перевагою українського етнічного населення.
Так само, як і Придністров'я.
Так само, як і Придністров'я. Тобто це ось ті самі люди, по суті, які в Радянському Союзі не були розділені кордоном із українським півднем, і де теж багато років поспіль голосували за проросійські сили. Просто зараз українці під цими ракетами, дронами, перед вій-, перед війною з Росією здебільшого вилікувалися від цих ілюзій. І зараз у нас десь півтори проценти тільки виборців, згідно з останньою соціологією, підтримують проросійські партії. А в Молдові не вилікувались. І я думаю, що нам потрібно теж щось робити, щоб працювати нам, як Україні, з етнічним українським населенням в таких країнах. І доводити, що інтереси взагалі спільні не в тому, щоб ці регіони були разом з Росією, що Росія несе українцям тільки війну і горе.
Ми ж мали в своїй тяглості історії, зараз, напевно, все помінялося, але там, умовно, в чотирнадцятому чи там дванадцятому роках ми розуміли, що там за партію регіонів голосували е, Схід України і Закарпаття.
До речі, я вам скажу, що Придністров'я за партією проєвропейські голосують краще, ніж північ Молдови і Гагаузія.
Я хочу це питання розгорнути в, в також більш широкий аспект, тому що десь останні роки, останні там результати, особливо виборів, там, ну, про Угорщину це вже давно Орбан, там Фіцо прийшов, знову ж таки, в Польщі там не, не, не завжди е, ті політики, які там дуже дружньо ставляться до нашої держави, до України приходять до влади. І якось так здавалося, що м- західна демократія безнадійно програє на тим методам, які використовує в тому числі Путін, принаймні, а чому тільки на схі-, на сході Європи? Ми ж розуміємо, скільки різних ультраправих е, настроїв є і у Франції, і в інших країнах, навіть Центральної Європи. І здавалося, що воно все завалюється. І тут хотілося б, щоб от і Україна, і та сама Молдова стали прикладом для Європейського Союзу, яким чином можна працювати і перемагати на, е, на виборах, які хоче е, в свій лад завернути Російська Федерація.
Ну, ви забули про Румунію. Треба починати з того, що відбулося в Румунії на президентських виборах.
Перший крок.
Так. І треба, ви розумієте, що руму...
Він дуже хиткий. В Молдові це вже відпрацював, було відпрацьовано.
румунськ... Так, що румунська політична еліта, вона дуже ризикувала всіми цими рішеннями. І ми теж дивилися, а наскільки це взагалі закон? А це ж людина, яку підтримала більшість людей. А як цю, цю людину не тільки скасували вибори президентські, а й не допустили до другого туру виборів. А ви знаєте, пане Віталію, я вам розкажу таку річ. двадцятиоднорічної давнини. У дві тисячі четвертому році я вважав, що претенденти, які причетні до фальсифікації виборів президента України, не мають брати участі у пода-, у пода-, у додатковому турі голосування. І я казав, послухайте, якщо ви встановили фальсифікацію і погоджуєтеся, що це фальсифікація, І ви розумієте, що до цієї фальсифікації причетний Віктор Янукович, якого фіга він взагалі бере участь у виборах. Я це говорив і соратникам Ющенка. От ви можете запитати, якщо будете розмовляти з Петром Порошенком, може він це згадає, тому що у нас був з ним конфлікт з цього приводу тоді досить гострий, публічний, там, коли ми збиралися всі журналістським корпусом тодішнім. І я казав, треба було не Верховному суду України ухвалювати рішення про додатковий третій тур. Треба було проводити нові президентські вибори. І на нових президентських виборах Віктор Ющенко, звичайно, міг би висуватися, бо він не був причетний до фальсифікації. А Віктор Янукович не міг би висуватися, хай би партія регіонів висувала іншого кандидата. Не може кандидат причетний до фальсифікації, от як з Джорджеску, потім претендувати на владу. Якщо б вони пішли цим шляхом, не було б нічого далі, розумієте? Просто нічого б не було. Не було б дві тисячі десятого року. Не було б ніякого Януковича. Так, на чолі партії регіонів з'явився якийсь такий політик, як Сергій Тігіпко, як Юрій Бойко. Це була б інша історія. Це була б не історія про пряму агентуру, це була б історія про вплив. Але всі так хотіли швидко забезпечити перемогу Ющенка, що навіть не подумали про наслідки. Вони вирішили, що Ющенко, який став жертвою фальсифікації отруєння, має змагатися на президентських виборах з шахраєм.
Що потім також мало наслідки у дві тисячі десятому році.
Що теж мало нас. Так от, на моє, на велике, на моє велике щастя, президент Румунії Клаус Йоханніс, може, пожертвував своєю політичною кар'єрою і навіть репутацією, але виявився набагато більш далекоглядним, ніж українські політики тих часів.
Величезна кількість прикладів на території України, що росіянам можна протистояти і протистояти зброєю. Збивати літаки, збивати вертольот, гвинтокрили, перепрошую, збивати все. І нічого не відбувається. Атакувати енергетичну інфраструктуру. Це я говорю про військовий аспект цього питання. Ми маємо конкретні приклади з маленької Молдови, значно меншої країни, ніж Україна, значно меншою там чисельністю армії та військової номенклатури. Майя Санду перемагає в жорсткому, в жорсткій боротьбі, але вона показує гопникам їхнє місце. Коли Європа зрозуміє, що з гопниками треба спілкуватися тільки так. І Дональд Трамп.
Ну, вони, ну, вони підходять. Коли Дональд Трамп це зрозуміє, це хороше питання, європейці підходять вже до цього розуміння. Дуже обережно, але підходять. І чим більше дронів буде з'являтися в повітряному просторі країн Європейського Союзу, тим швидше європейські політики усвідомлять, з яким викликом вони мають справу.
Вчора казали про тридцять еф шістнадцять, які підняли країни НАТО через два дрони, які знаходились на Волині. Лишається один крок, наступний. Почати їх збивати.
Збити ці дрони е, цими силами. До речі, як сьогодні сказав Віктор Орбан, в чому ваші проблеми? Збивайте їх.
Це було цікаво, до речі, чому він це вирішив зробити.
Ну, так. Тому що він, напевно, знає, що в його повітряному просторі вони не з'являться.
А можливо, справді важливим кроком буде не збиття дронів на територію Польщі чи навіть на територію України, а удари по місцям, де ці дрони виготовляються.
Звісно, але це навряд чи зроблять європейські країни. Це європейські країни можуть надати Україні необхідну техніку для того, щоб це відбулося.
Тобто ви не вірите в такий сценарій радикалізації?
Ні. Не вірю в такий сценарій радикалізації. Але
А якби він відбувся, відповідь Росії якою могла би бути? Ну от справді. Не так, що пише Телеграм Медведєва, а справді.
ви питаєте, чи Росія вдарила по об'єкту, з якого був би...
Ну, прилітає європейська ракета в Єлабугу, де виготовляють шахеди.
Е, з... Чи вдарила б Росія по тій території, по цій базі?
Як відповідь Російської Федерації.
Вона могла вдарити по цій європейській базі, звідки була б ця ракета запущена, якщо б це було на території Євросоюзу.
І це вже сценарій, який не, не розгортується назад.
Ніким в Європі не розглядається. Тобто я, не, я, я вам не можу переконливо сказати, що це відбулося, але такий шанс існує. Ну, давайте чесно говорити. Існує такий шанс? Існує. Наскільки він великий? Я вам скажу, що він великий на процентів вісімдесят, тридцять. тридцять, не вісімдесят. Я не впевнений, що Путін би став робити це. Я допускаю, що тоді якраз почалися перемовини про деескалацію. Але європейці завжди вважали, що шанс того, що Росія вдарить по їхній території, буде набагато більше.